Мій шлях в цьому, в цьому напрямку почався ще з такого, з, юна, з юного мого віку, коли мені там було дев'ятнадцять вісімнадцять, я вже почала цікавитись темою психології, астрології, яких езотеричних таких робот. Вони мене просто тягнули. Просто тягнули, мені було щось цікаво, я не розуміла нічого, але мені було купа питань. І я почала це все вивчати, почала просто, почала з самого простого, це що в мене була Луїза Хей, вона в мене була настольна книга, вона була витерта до такого, до таких вже сторінки вже такі були витерті, що вони мене в студентстві десь вона в мене комусь добросовісно і пішла вже на п'ятому-шостому році. От, я вже потім вже, як через якісь десять років вирішила собі ще одну придбати, щоб була як історія от, мого початку. І е, тоді ще не було стільки курсів, стільки практик і стільки всього, але через такі, як Лазарєв, як е, ще хтось, е, потім уже пізніше пішли Рамі.